Мені особливо, Настя, знаєш, коли от починається зима, мені найтяжче, особливо перші дні, бо я розумію, що ще не адаптовується організм. Знаєш, ще е, температура мінус два видається, як наче мінус п'ятнадцять під кінець зими.
І хочеться зігріватися постійно і тепла.
Знаєш, трошки хочеться так, хочеться постійно ще в щось закутатись, хочеться чогось гарячого попити. І добре, що у нас є Наталка Дубовик, нутриціолог, яка знає, е, який саме чай в таку погоду може зігріти, може а, додати гарного настрою. Наталка, правда ж є такий?
Доброго ранку, Женю. Так, сьогодні ми готуємо дуже зігріваючий смачний напій е, під назвою "Шарлотка". Е, Це нічого е, немає спільного із пирогом, це є чай, тому чудовий зігріваючий е, чай, який дасть вам радість у ці похмурі е, майже зимові дні. Однак сьогодні дощ, але тим не менш бачили погоду, що на суботу-неділю очікується сніг. Тому для того, щоб приготувати такий смачний, теплий зігріваючий напій "Шарлотка", нам знадобиться двісті грамів яблук. Е, дивіться, в мене є таке яблучко, воно вже важить двісті грамів. На екрані ви можете побачити е, інгредієнти, які вам потрібні. Ці, це яблуко ми розрізаємо абсолютно хаотично для того, щоб нарізати і погрузити його в блендер на такі шматочки, е, в принципі, не дуже великі і не дуже маленькі. Але обов'язково слід розрізати, щоб блендер швидко е, перебив це яблучко. Також вам знадобиться вісімдесят грамів звичайного білого цукру. Чесно скажу, не треба тут вигадувати е, якийсь кокосовий чи коричневий. Е, це буде, в принципі, білий підійде. Тож беремо вісімдесят грамів е, білого цукру і додаємо до наших яблук у блендер. Також обов'язково візьмемо чотири грами кориці, теж туди, і п'ятнадцять грамів ванільного цукру. І обов'язково доливаємо сто п'ятдесят грамів гарячої води. Щодо інвентаря, то вам знадобиться блендер, сито і скляний або звичайний чайник. Всі інгредієнти, як я вже сказала, ми складаємо у блендер і додаємо гарячу воду. Чому гарячу воду? Тому що яблука і спеції, вони розкриють свій аромат, і в нас буде чай більш пряним. Особливо добре кориця розкриває свій аромат в гарячій воді. І я ж сподіваюся, ви пам'ятаєте, що четверг вчора був, і сподіваюся, що ви пили каву з корицею. Тож, зараз ми вмикаємо блендер і трошки зробіть тихіше звук телевізору.
Все, магія телебачення. Однак, замість ванільного цукру ви можете використати ванільний стручок, ванільну есенцію, будь-що, тому що поєднання ванілі, яблука та кориці якраз дає нам смак шарлотки. Тепер все це, що ми збили, нам потрібно процідити через сито. Я взяла для цього окрему миску, або відразу е, можете в чайник це зробити, однак мені, чесно кажучи, незручно. Тому я використовую окрему мисочку і сито. Наливаємо наші перебиті інгредієнти і починаємо отак перетирати. Е, що це нам дає? Це просто позбавляє яблучне пюре від шкірок, е, від кісточок, які, наприклад, туди потрапили. І дає нам таку вершкову, я б сказала, дуже ніжну консистенцію цього яблучного пюре для нашого напою. Загалом ці інгредієнти, які я додала в блендер, дадуть нам якраз таки сто грамів цього яблучного пюре, які ми використаємо на один чайничок нашого напою. Так, бачите, на екрані з'являється зараз продовження рецепту. Я вже закінчила перетирати пюре. Тож, для того, щоб приготувати наш напій, що ми робимо? Зараз я це відкладу. Боже, яка чудова консистенція вийшла. Ми беремо чайничок і заливаємо це все наше пюре у чайничок. Далі ми додаємо тридцять мілілітрів свіжого апельсинового соку або магазинного, якщо у вас немає змоги вичавити апельсин, і триста мілілітрів гарячої води. Якщо у вас, дивіться, прозорий чайник, і ви хочете, щоб чай виглядав дуже красиво, так, яскраво, ну, мені здається, по-різдвяному, бо цей чай, в принципі, дає такий вже різдвяний і новорічний аромат. Тому пропоную вам прикрасити цей чай. Для цього нам знадобиться ще одне яблуко. Ми від нього відрізаємо декілька скибочок.
Так. І закидаємо у наш чай. Якщо прозорий чайник е, і хочеться картинки, то ще можна додати паличку цинамону, тобто кориці. Ну що ж, а тепер давайте пробувати напій. В мене є чашечка. І такий напій ви можете готувати на велику компанію, ввечері, вдень. Е, І взагалі соус, який ми приготували, може зберігатись у холодильнику три-чотири дні. Тому готуйте напій "Шарлотка", фотографуйте, викладайте у себе в інстаграмі та тегайте наші соцмережі. Дякую.